Ще одна втрата військовослужбовця 17-ї окремої танкової бригади Сергія Косієва провели в останню путь в селі Верхньоінгульське на Бобринецького району. Він загинув 15 січня від кульового поранення неподалік селища Сіверське на Луганщині. Обставини смерті донині невідомі. До служби в армії Сергій працював помічником комбайнера. Торік наприкінці травня вступив на військову службу за контрактом. Був водієм транспортного відділення зенітно-ракетної батареї. Прощалися із військовим кілька сотень <clears throat> односельчан. У нього залишились дружина і мати. За час проведення АТО Сергій Косієв став 10-м військовослужбовцем з Бобринецького району, який загинув під час збройного конфлікту на сході України. В наступному місяці йому мало би виповнитись 34 роки.
Хороший парень был, крепкий, сильный духом, сильной волей. За него люди шли. Да и вообще был, його всі поважали і знали всі його. З одного краю села і з другого до кінця.
Служив строкову службу півтора року, з 2003 по 2005 рік він проходив також водієм строкову службу і в 2016 році виявив бажання проходити військову службу за контрактом. В зону АТО поступив після проходження навчальних зборів в військовій частині. Був порядним, дружелюбним, чесним хлопцем. По відгукам із частини сумлінно, чесно виконував свій військовий обов'язок. Йде розслідування як обставини загибелі. Поки відомо тільки це.